Так, ну що, стоїть мій генератор уже в станку. От зараз я вам тепер покажу різницю в проводі. Багато хто думає, там не треба перематувати, або мотає проводи. Як в мене був, він намотаний один і дванадцять. Е, значить, тепер я, да, один і дванадцять, у мене було тридцять вітків. Е, тепер я перемотав в один і п'ять, а тепер я показую різницю. Е, запускаю оборот, чи говорю, станок. Е, станок, видно, у мене стоять два рівно, сто двадцять оборотів. От. Запускаємо. сто двадцять оборотів. Е, нагрузка в мене одна лампочка шістдесят. Е, дванадцять вольтова шістдесят ватт. От тепер різниця. тринадцять і чотири вольта. Е, це при нагрузці. Е, дві лампочки, якщо дві лампочки зараз я включу, буде десять вольт. От. Дві лампочки десять, ну десять з половиною вольт. От зараз горить дві лампочки. Ну і тепер я покажу різницю. Ідемо тепер до мого столика і дивимося різницю. От тепер різниця. Е, сто двадцять оборотів на проводі один дванадцять. При нагрузці шістдесят ватт. Е, лампочка. Він видав шість і сім вольта. Е, значить, сто тридцять оборотів дев'ять і вісім вольт. Е, холостий ход сімнадцять і п'ять. І так пошло, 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 пошло. І холостий ход на сімсот оборотах дев'яносто п'ять. Ну, різниця не помінялася. Тепер дивимося. Я намотав проводом один і п'ять. От тепер різниця. сто двадцять оборотів. Е, ла- Нагрузка лампочка шістдесят ватт. Е, тринадцять і п'ять вольт. Е, сто тридцять оборотів. Е, Також лампочка шістдесят ватт. сімнадцять і п'ять вольт. Дальше я не рискнув, бо згорить лампочка. Е, двісті тридцять я поставив дві лампочки, ну, станок не тяне, буксує ремінь. Ну, він і не потягне. У мене тут а, при двісті тридцять, двісті тридцять оборотів він видавав чотирнадцять і чотири вольта, а тут сто тридцять сімнадцять і п'ять. Ну і холостий ход. Е, сто двадцять дев'ятнадцять вольт і пошло. двадцять п'ять, тридцять чотири, і от тобі різниця. І вже сімсот оборотів, практично, считай, сто вольт. Як тут, е, вроді не набагато там, Не знаю. На чотири там мілівольта, блін. Получається таке. Небагато. Ну, я ж кажу, різниця в холостому ходу, ну, суттєво не змінилася. Е, Зато вона змінилася при нагрузці. При нагрузці дуже змінилася. От, в принципі, яка вигода мотати проводом один і п'ять, а не один і дванадцять. От я ж кажу, яка була просадка на проводі один і дванадцять. От вам, пожалуйста, видно. шість і сім вольта при сто двадцяти. Ну, це треугольник, блін, я не откидаю. От, в принципі, так. В принципі, зараз ще я попробую. Не знаю. сто двадцять оборотів. Попробую. сто тридцять. Сейчас виставимо сто тридцять. Так, ставимо сто тридцять оборотів. Так. І запускаємо. Згорить лампочка, не згорить, я не знаю. А, дві лампочки зараз. Ну, вже, вже буксує ремень. Чутно. От, пожалуйста. Лампочки мерехтять, буксує ремень, вже не тяне. Е, дев'ять і вісім вольт. Если одну лампочку отсоединить, пожалуйста, сімнадцять і дев'ять. Це на одній лампочці. вісімнадцять вольт. От, пожалуйста. Блин, сейчас згорить лампочка. Короче, виключаю, бо, блин, е, в магазинах зараз немає, тільки в інтернеті лампочки можна заказати. А вони в мене на баласті стоять. Ну, в принципі, так. В принципі, я довольний перемоткою. Лаком він вже пропитаний, собрав, все клас. Ну і більше всього, сьогодні у нас вітер дуже здоровий. Я все-таки думаю, що магніти залишилися там цілі. Десь, я думаю, що підгоріла проводка. То, що генератор сьогодні видавав двадцять п'ять двадцять сім і ампер. Ну, звісно, не видавав він тих, що положено сорок ампер, але все одно. Ну, не знаю, все одно буду знімати і буду пробувати і дивитися. Либо магніти, либо все-таки перемотаю. Бо там теж мотаний він е, проводом одиницею. От я тільки не помню. Одиницею він мотаний чи в два провода, е, чи в три. Не скажу. Вже не помню, чесно скажу. Ну, провод є, я думаю, я перемотаю його. Все-таки, якщо цілі магніти, то я просто перемотаю його в півторачку, щоб вже не робити нового генератора. Ну, в принципі, так. Все. Гуд. Генератор своє видає. Ну, естественно, що стається е, трьохлопасний винт із стартовими лопатками. Так, в принципі, все. Генератор готовий. Ну, так як у нас ось така погодочка. Лежить сніжок. Так, вийдемо потихенечку. Так. Ось мій вітрячок. Ось. Пустий. Шамотає. Згорів у мене моторчик на анаометрі. В принципі, всі. Так, вісімнадцятиметрова мачта все працює, работає.
Ну, в принципі, можна сходити подивитися, що там. Ну що, наш крутиться генератор. Я ж за що кажу, обороти скажені, а току видає він мало. Я ж кажу, либо подгоріли все-таки магніти, либо за те, що трохи став важчий вінт, і обороти вже не ті, може і за счет того, теж, в принципі, такий може бути мінус. Він важчий став на пару кілограм. Ну, от видно, хвоста складає. І ще може і таке бути. Так, ну це у нас Баварія. Це у нас четвертий генератор. <coughs> Тоже <coughs> сьогодні давав до тридцяти п'яти ампер виганяв. В принципі, так. Я кажу, вітер уже стих. Це у нас вісімнадцятиметрова мачта. Ну, в принципі, так. Отакий у нас вітерок. Дає у нас невеликий заряд. Такий зараз скакає. вісім-десять вже вітра здорового немає. Що, анаометр у мене показує ноль. Нема нічого. Загорів моторчик. Я його, в принципі, відключив. Він нічого не дає. То, що я взяв тестера, поміряв. Думав, спочатку прибор загорів, а оказується, загорів сам моторчик. Ну, це він вже в мене другий. Ну, в принципі, так. Ось такий вітерок. три, вісім, десять ампер. Я ж кажу. Так. В принципі, таке видає. Ну і наш перший. В принципі. Мені все таке кажеться, що чуть-чуть підгоріла на ньому проводка. Тож, кажу, він дуже здорові токи не дає. А може, дійсно, я грішу за счет того, що важчий вінт. Він так. Це, в принципі, розганяється. Дуже важко. Ну, в принципі, заряд дає. І то вже гуд. От. Ну, так, в принципі. В принципі, і Баварія так само. Хоча цей набагато мощніший. В принципі, отак. Ну, це у нас зелененький. Стоїть по нулях. Тут у нас отак. Дуже дає вітерок. Ну, в принципі, такий вітер сьогодні. Я ж кажу, як не одну шкоду зробить, так другу шкоду.
Буря нашла, вітер пролетів, снігу немає. Ну, зато вітер. Сніг еле-еле упав. В принципі, так, все. В принципі, такі показники. О, тут уже чотирнадцять ось. Да, поки довів камеру, то вже немає. Да, тут двадцять, двадцять один пошло. Ну, такі показники. двадцять п'ять, тридцять три. Як завжди. Наша Баварія розганяється теж. Ха-ха. Прикольно до чого, що поки довів, то десь пропадає. Так, ну і тут все. Ось наш перший. Ну, пожалуйста, я ж кажу. Більше всього, мені кажеться, що все-таки з вінтом що-то. То, що, блін, тільки що двадцять два видав, блін, важчий він став. І трошки йому важче розганятися. Більше всього так. В принципі. Ну, в принципі, пусть хай працює. Не буду її знімати. Вітер я не скажу який. Ну, в принципі, отак. Отак все працює. Вітерок дує, заряд нам дає. Наша Баварія. Так і Баварія працює. Ну, в принципі, все нормально. Заряд потихеньку дає. Ну що, всім дякую, до побачення.